Сьогодні ми прийшли сюди підтримати своїх побратимів і ще раз проголосити: єдиний вихід для України це національна революція. Ми не можемо забрати своїх побратимів, які часом ні в чому не вільні, якими забити тюрми через резолюції, звернення, вибори і якісь мирні акції. Якщо немає в нас сил, то тільки тоді акція мусить бути мирною. Якщо хоча б трошки в нас сил є, як було під Верховною Радою, то мирних акцій не може бути. Стоїть Україна, і це ми мусимо усвідомити. І завжди солідарнуватись зі своїми. Сьогодні це відбувається. Наше коло воно було доволі розділене. Сьогодні я бачу тих людей, які просто ну, дуже погано один до одного ставились, будучи націоналістами. Сьогодні вони разом. Бо побратими з різних націоналістичних організацій сидять сьогодні там, тортуровані, катовані, але не зламлені. Тому ми йдемо до національної революції. Тому хунта обов'язково буде. Тому ми безумовно мусимо бути завжди солідарними, солідарними на фронті, солідарними на барикадах, солідарними ПДП, солідарними і не засуджувати своїх патріотів, які пішли трохи далі. Сьогодні хтось засуджує того, хто кинув гранату. А завтра Беркут почне розстрілювати і всі почнуть кидати гранату, як було на попередньому майдані. І всі тоді будуть героями всі кажуть, режим внутрішньої окупації не подолано, він панує. Так значить, і, і вони просто не підуть. Значить, вони мусять піти непросто. Значить, хто не просто проти них виступає, тут і є справжні герої Так, це може налякати, приходити на акції. Питання свободи вирішують не маси. Маси це тільки один момент. А питання свободи вирішують провідна меншість, яка твердо знає, що робити. І оця меншість не мусить бути розділеною. Так є зараз. Отут От так мусить бути і надалі, коли постане національний вибух і нарешті впаде режим. Я в це вірю. Ми до цього йдемо. І слава Богу, що сьогодні ми солідарні в боротьбі за наших політв'язнів в прагненні повалити режим внутрішньої окупації і збудувати нарешті УССД. Слава Україні!